Глава тридцять друга. Крішна відвідує своїх відданих. Якось Крішна пригадав випадок, коли він повернув струнку поставу горбатій дівчині, що віддала йому та брату Баларамі сандалову пасту, призначену для царя Камси. Тоді Крішна обіцяв завітати до неї, і ось тепер, разом з Удгавою, він захотів виконати свою обіцянку. Дівчину звали Кубджа. Вона була надзвичайно рада зустріти Господа Крішну біля своєї оселі, схилилась перед ним у глибокому поклоні та запросила в дім. Там дівчина провела його до найпочеснішого місця, поклонилася йому від всього серця. Вона була наповнена великої шани до Господа. Кубджа не могла повірити в те, що бачить Крішну у себе, і від цього дива присутності Крішни вела себе дуже сором'язливо і тихо. Тоді Крішна ласкаво взяв її за руку, посадив поруч із собою. Від щастя та благоговіння Кубджа опустила очі. Її послуга здавалася їй такою незначною, проте Крішна, задоволений її любов'ю та відданістю, не забув про неї. Кубджа, зворушена прихильністю гостя, почала просити його затриматися в її домі, скільки він побажає. Крішна м'яко відповів.
Я дякую тобі за любов та відданість, але мене чекають справи, і нам з Уддхавою вже час йти.
Наступного дня Крішна з братом Баларамою та вірним другом Удгавою вирушили до оселі дядечка Акрури, якого він обіцяв відвідати. Акрура зустрів їх, запропонував гостям м'які ложа, омив гостям ноги і побризкав цією святою водою собі на голову. Він шанобливо схилився перед ними і запропонував гостям найкращі солодкопахнучі квіти і сандалову пасту. Потім він поклав лотосні стопи Крішни собі на коліна і власноруч розім'яв їх. Очі щасливого Акрури були сповнені сліз від великої любові до Крішни. Він підносив молитви і служив Господові. Крішна заговорив з Акрурою про своїх відданих з Хастінапура, синів царя Панду, Юдхіштхіру, Бхіму, Арджуну, Накулу й Сахадеву. Ці хлопці ще зовсім малими залишилися сиротами. Крішна доручив дядькові навідати дітей та переконатися, що в них усе гаразд. Акрура наступного дня вирушив до Хастінапура, міста, що тепер має назву Нью-Делі. У ті часи по смерті царя Панду правити містом мав його старший син Юдхіштхіра. Проте владу у місті захопив брат царя Дрітараштра. Він ненавидів синів Панду і не раз намагався звести з ними порахунки. Прибувши до міста, Акрура намагався всовістити лихого правителя. «Мій дорогий Дрітараштро, ці хлопчики сини твого брата Панду, вони великі віддані Крішни, обходься з ними якнайкраще». Проте той не слухав його. Він любив своїх демонічних синів, а не відданих Крішни, тому й виношував лиховісний план зробити спадкоємцями царства власних синів. З тягарем на серці Акрура покинув Хастінапур і поспішив до Крішни, аби повідомити йому про капості, що чинить п'ятьом синам Панду цар Дрітараштра.